Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Діти, сьогодні ми з вами будемо грати в цікаві математичні ігри, лічити та порівнювати предмети, знаходити сусідів числа, грати з геометричними формами та фігурами. Будемо знаходити місце предмета на малюнку. Ну що, готові? Тоді вирушаємо в путь, нас цікаві завдання ждуть. А зараз нам потрібно допомогти пінгвінам ставити пропущені цифри. Отже, один є. Яка наступна цифра? Молодці, дітки, два, три, чотири, а потім яку цифру потрібно вставити? Так, п'ять, шість. Далі яка цифра? Сім. Молодці. А тепер в зворотньому порядку. Сім, наступна. Шість, молодці. П'ять є. Потім яка цифра? Чотири. Цифра три є. Далі яка цифра? Два. І остання цифра один. Молодці, дітки, ви добре виконали завдання. Давайте з вами порахуємо запаси звірят та поставимо відповідну цифру. Скільки жолудів? Чотири. Скільки морквин? Так, дві. Скільки ягідок? Сім, правильно. А тепер самостійно порахуйте і поставте цифру. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. Пропоную вам пограти в гру «Порівняй». Давайте з вами порівняємо числа та поставимо відповідні знаки. сім і п'ять. Який знак поставимо? Знак більше. сім більше за п'ять. чотири і шість. Який знак поставимо? Так, знак менше. чотири менше за шість. три і три. Який знак поставимо? Так, знак дорівнює. три дорівнює трьом. А тепер спробуйте самостійно поставити знаки.
Молодці, дітки, ви дуже добре порівнюєте. Наступна гра «Назви сусідів числа». Давайте з вами допоможемо гномику знайти подарунки з відповідними числами сусідами. Число чотири. Які в нього сусіди? Так, три і п'ять. Вірно. Число три. Які в нього сусіди? Так, два і чотири. Молодці. Число п'ять. Які в нього сусіди? Чотири і шість. Правильно. А тепер самостійно знайдіть сусідів числа. Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. А зараз сніговик хоче пограти у гру схованки. Де зараз сніговик? Перед ялинкою. А тепер? Так, дітки, за ялинкою. Тут? Так, біля ялинки. А тут? Правильно, між ялинками. Де знаходиться сніговик? Молодці, дітки, на ялинці. А тут де знаходиться сніговик? Розумнички, над ялинкою. Молодці, дітки, добре пограли із сніговиком. Дітки, запрошую вас до крамниці іграшок. Тут всі іграшки різні і нагадують геометричні фігури. Давайте розкладемо їх на ті полички, на які фігури вони схожі. І першим буде у нас фрізбі, тому що дуже схожа на круг. Подивіться на м'яч. На яку фігуру він схожий? Молодці, дітки, на овал. А який предмет схожий на прямокутник? Так, дітки, це доміно. А на яку фігуру схожий попит? Так, на квадрат. На яку фігуру схожа пірамідка? Молодці, дітки, на трикутник. А тепер самостійно доберіть предмети до геометричних фігур.
Молодці, діти, ви дуже гарно впорались із завданням. А тепер давайте з вами допоможемо білочці. Їй потрібно дістатися до свого будинку. Нам потрібно розставити стрілки у правильному напрямку. Перша стрілочка буде показувати вниз, потім знову вниз. Далі стрілочка вниз і вправо, потім вправо, а далі вправо і вгору. Наступна вгору, наступна вгору, наступна вгору, а далі вгору і вправо. Слідуюча вправо, потім вправо і вниз, і остання стрілочка вниз. Молодці, дітки, нарешті білочка дісталася до свого будиночку. Дітки, сьогодні ми з вами грали в цікаві математичні ігри, лічили та порівнювали предмети, знаходили сусідів числа, грали з геометричними формами та фігурами та знаходили місце предмета на малюнку. А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте ку ар-код і грайте із задоволенням. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!